Сьогодні ми працюємо в Бірмінгемі, куди делегація нашої політичної партії «Європейська солідарність» була запрошена правлячою консервативною партією Британії. Графік дуже плотний і перелік питань стосується допомоги Україні, допомоги Збройним силам України і забезпечення скоординованого світового тиску на Путіна, на країну-агресора Російську Федерацію, де Велика Британія відіграє дуже важливу роль. Я був зворушений, тому що нас пізнають на вулицях Бірмінгема, підходять прості люди, висловлюють слова підтримки. У нас є абсолютно неймовірна підтримка в британському парламенті, причому вона bipartisan, обидві партії, і консерватори, і лейбористи підтримують нас. Но е, тут на з'їзді ми дійсно бачимо, що Велика Британія є одним із лідерів, лідерів по постачанням зброї для України, і ми е, опрацьовуємо на сьогоднішній день додаткові поставки, лідером по запровадженню санкцій і ембарго проти Російської Федерації, і лідером по е, ізоляції Путіна і забезпеченню додаткового тиску на Росію. І в рамках е, нашої сьогоднішньої роботи відбулася дуже знакова зустріч з Foreign Secretary, з міністром закордонних справ Великої Британії. Він був обраний одразу ж після того, як Ліз Трасс була обрана прем'єр-міністром. І ми домовилися про те, що ті ініціативи і по санкціям, і по постачанню зброї, і про підтримку України, українського звернення для членства в НАТО, ми дуже ретельно працюємо і будемо просувати українські інтереси. І друга позиція, у нас були також зустрічі з багатьма парламентарями, зустріч з державним секретарем Міністерства оборони, який опікується закупівлями озброєння і постачання озброєння для України. І було зроблено, досягнуто дуже важливі домовленості про те, що буде опрацьовуватися питання, починаючи від видачі ліцензій для експорту британської зброї, закінчуючи уточненням позицій, бо сьогодні Україна потребує і е, винищувачів, і системи радіоелектронної боротьби, і дрони, які дрони камікадзе будуть допомагати українським військам, і зенітні комплекси. І все це в комплексі. Ми бачимо, що наші партнери, наші друзі з Великої Британії будуть допомагати. Третя активна позиція. У нас тут представлені наші партнери із е, різних країн Європи, починаючи з Німеччини і закінчуючи балканськими країнами, починаючи з французів і закінчуючи е, нашими партнерами із Голландії. І я дуже хочу наголосити, що така парламентська солідарність, така парламентська робота сьогодні приносить свої плоди. Позиція України має бути представлена і делегація Європейської солідарності, а тут беруть участь і Ірина Геращенко, співголова нашої фракції в Верховній Раді, і Марія Іонова, міжнародний секретар нашої партії, і Олексій Гончаренко, який представляє Верховну Раду і нашу політичну силу Парламентської асамблеї Ради Європи, і низка позицій щодо підтримки з боку Парламентської асамблеї НАТО, з ініціативи, які будуть висловлені британською делегацією. Це все дуже, дуже, дуже позитивно сприймається. Я вітаю і окремо хочу привітати українців з великими успіхами Збройних сил України, бо це є найкращий дипломат, якщо стосується Путіна, це є найкращий захисник і найкращий професіонал, і найкращий патріот. І якщо декілька днів тому ми святкували дуже класну, ефективну операцію і по Балаклії, і по Ізюму, і по Куп'янську, буквально два дні тому ми говорили про великий успіх українських Збройних сил вже не через раптове захоплення, а через планомерно сплановану операцію в Лимані. На сьогоднішній день ми, ну ви скоро це почуєте, можете подивитися і е, дізнатися дуже добрі новини з півдня, з Херсонської області. Ми рішуче наступаємо на Путіна. І ніякі мобілізації путіну не врятують. Війна прийшла до Росії внаслідок абсолютно божевільних кроків російського диктатора.